Сонячного ранку! Сьогодні ми з вами будемо говорити про жовтий колір. Середа у нас день жовтий, теплий, сонячний, солодкий. Жовтий колір – це колір сонечка, тепла. Від цього слова наче віє теплою літньою погодою. Жовте сонце й колосок, і курча, і колобок. Жовтий восени листок, біля моря весь пісок. Жовтий смайлик в телефоні, жовта квітка на балконі. Жовтий я банан куплю, бо смачненький я люблю. Давайте, дітки, ми з вами пригадаємо, яких тварин ми з вами могли бачити або в книжечках, або в зоопарку, чи, можливо, просто на вулиці, саме жовтого кольору. Наприклад, жираф, лев, папуга, рибка, жовта собака, котик пухнастий. Оскільки ми з вами заговорили про тварин, я пропоную зробити сьогодні аплікацію гарненького, веселого, жовтенького жирафика. Для цього нам знадобиться такі деталі. Невеличкий аркуш білого картону, на який ми будемо наклеювати нашого жирафа. Жовтий прямокутничок шия, коло і півкола. І невеличкі два кружечки та два прямокутничка на ріжки, а також язичок вирізаний. Так, нам ще знадобиться з вами клей, пензлик, так, серветки. Так, перше, що ми робимо, ми намащуємо клеєм нашу шию, наш прямокутничок жовтий. Наклеїли наш жовтий прямокутничок ось так ось знизу, десь посерединці, щоб вийшов у нас ось такий стовпчик. Далі ми з вами будемо працювати з нашим колом та півколом. Наше коло ми складаємо навпіл, як ми жабку робили, пам'ятаєте? І ось тут от зверху, внизу у нас розкривається ротик, зверху ми промащуємо тільки одну таку невеличку полосочку, промастили і ось так наклеїли, щоб вийшла в нас ось така деталь. Це голова нашого жирафа. Ось у нього ротик відкривається. Тепер ми цю голову приклеїмо на нашу, до нашої шиї. Приклеїла ось так трішки навскоси. Ось наш ротик відкривається, ось наша голова. Далі нам треба зробити ріжки. Да? Ось у нас що має вийти. Тепер ми наш язичок, як у жабки, приклеюємо.
Всередину нашого ротика. Тепер нам треба нашого жирафика прикрасити, бо ми йому робимо плямки, плямистий. Він у нас плямистий, так? Ось такий у нас вийшов жирафик. Тепер йому треба намалювати або наклеїти оченятка. Ось такий у нас вийшов жирафик. І в мене є, я вирізала з зеленого паперу три листочка, і я наклею йому листочки. Ось так, він у мене їсть листочки. Подивіться, який у нас гарненький вийшов жирафик. Він у мене їсть листячко. Ось така в нас сьогодні вийшла жовта аплікація. А тепер, діти, давайте з вами згадаємо, що корисного та смачного росте в нас на городі жовтого кольору. Наприклад, жовтий перець, смачна солодка диня, гарбуз, з якого можна зробити гарбузову кашу, так? Картопля. Смачний продукт для всіх. В саду у нас ростуть жовті яблука, жовті груші, абрикоси, персик. Така в нас жовта смакота росте на городі та в саду. А тепер я пропоную трішки порахувати та вирішити декілька задач, які я вам підготувала.
Три веселі киці грались у травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх?
Порахуємо, скільки стало кошенят у травичці. Один, два, три, чотири. Правильно. Три плюс один дорівнює чотири. Чотири котика стало гратися у травичці. Малювала зранку мишка три цукерки й два горішка. Хто швиденько порахує разом, скільки намалює? Давайте порахуємо, скільки солодощів разом намалює мишка. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Три цукерки плюс два горішки дорівнює п'ять солодощів, намалювала мишка. Через поле навпростець дибав рудий баранець. Три овечки за собою вів горою з водопою. Не залиште їх в біді. Скільки всіх у череді? Давайте разом порахуємо, скільки у череді овечок та баранчиків. Один, два, три, чотири. Один баранчик плюс три овечки дорівнює чотири їх разом. На травичці біля хати метушаться цуценята. Двоє жовтих, три
Руденькі. Скільки всіх? Рахуй гарненько. Ану, давайте порахуємо, скільки всього цуценят грається. Один, два, три, чотири, п'ять. Два плюс три дорівнює п'ять. П'ять цуценят грається в травичці. Два метелики літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один. Сів на квіточку і він. Полічимо швидше всіх цих метеликів прудких. Давайте рахуємо. Один, два, три. Два метелики плюс один метелик дорівнює три метелики. Правильно. Така в нас сьогодні вийшла цікава, весела математика. Сподіваюсь, вам сподобалися задачки, які я вам підготувала. Дітки, давайте з вами ще зробимо одну жовту аплікацію. Я пропоную зробити смачний, солодкий та корисний гарбуз, з якого варять кашу, гарбузову кашу. І для цього нам знадобляться такі елементи. Я вирізала ось такі овали оранжевого кольору. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Правильно, три овали оранжевого кольору і овали жовтого кольору. Рахуємо, скільки їх. Один, два. І два овали жовтого кольору. Так, ще мені знадобиться зелений листочок та ось така ось коричнева паличка. Перше, що ми з вами робимо, це ось так викладаємо три овальчики. Так, наступний крок ми будемо склеювати. Беремо клей, беремо пензлика, намастили жовтий овал, наклеїли ось так зверху. Ще один жовтий овал намастили. Гарбузик у нас виходить. Тепер ми беремо нашу ніжку і приклеїмо ось так. Бачите, ззаду. І листочок. Так, трішечки клею капнули ось так. І ось так приклеїли. Така проста у нас аплікація жовтих кольорів. Це в нас гарбуз. Ось так ми сьогодні з вами попрацювали. І тепер ми можемо поповнити нашу кольорову галерею ще двома роботами. Отже, ось наша дошка, куди ми виклали, в нас вже є на ній аплікації зеленого кольору, є червоного кольору, і тепер в нас будуть ще й жовтого кольору аплікації. Причепили, тепер ми з вами вивчили та повторили дуже багато. Дивіться, в нас вже зелений, червоний та жовтий кольори є на нашій кольоровій галереї. Отже, діти, підведемо підсумки сьогоднішнього жовтого дня. Що ми з вами сьогодні згадали? Правильно, ми згадали тварин жовтого кольору. А ще
овочі та фрукти жовтого кольору і зробили дві красиві жовті аплікації. На сьогодні в мене все. Я вас чекаю наступного заняття на новий колір, новий день. До побачення!